Вітаю! У минулому відео ми продовжили аналіз кампанії WhisperGate, а саме гілки Stage два, яка запускає файловий витирач. І ми побачили, як Stage два перезапускає себе із правами адміністратора. Ця техніка, вона називається підвищення системних привілей. І, як я вже казав, ми перезапустили dnSpy, наш дебагер і декомпілятор .NET застосунків під адміністратором, ви бачите зараз, і продовжуємо дебажити. А, звісно, що у нас також буде зараз перевірка ролі, як і минулого разу. Тут ви бачите виклик метода isInRole, аргументи адміністратор і result. Зараз ми бачимо, що повертається значення true. Тобто зараз ми маємо вже права адміністратора і продовжуємо дебажити, щоб побачити, що буде робити Stage два далі. І ось перша цікава зміна, значення зміни – це назва якогось V B S скрипту. І ось у нашому моніторі ми побачили, що якийсь файл був записаний до папки temp. Це у нас V B S скрипт, довжина дев'яносто чотири байта. Ми можемо перейти до цієї папки і переглянути, що всередині V B S скрипта. І ось ми бачимо, що тут у нас запускається PowerShell скрипт, а саме встановлюється атрибут setMPPreference, це встановлення атрибута для Windows Defender, тобто для служби антивіруса та фаєрвола Windows. І параметр exclusion path, тобто додається шлях, до, по якому не буде скануватися файли на антивіруси. І це у нас системний диск C. Тобто таким чином намагається використати техніку Defense Evasion та запобігти детектуванню своїх файлів, файлів антивірусом Windows Defender. Так, йдемо далі. Ось у нас тут створюється структура ProcessInfo і запускається. Ми бачимо тут запуск цього скрипта і також у моніторі ось Windows Script крапка exe. Йдемо далі. Це у нас а, перша така спроба а, вплинути на антивірус.
І шукаємо ось а, новий цікавий, а, нова цікава утиліта advanced run крапка exe. А, Цікаво, що а, тут ви бачите, йде така е, трансформація, тобто які дані копіюються з буфера, потім а, вони зберігаються як масив даних. І а, якщо е, я, я вже казав, що а, це у нас ця програма, це троянська програма Dropper, і а, всі ці файли, вони зберігаються закодованими, закодованими у секції ресурсів. Ось у нас є тут три, три секції, три а, окремих а, об'єкта в секції ресурсах, ресурсів, і а, вони закодовані а, G zip, а, як gzip stream, тобто за, заархівовані, і а, вони декодуються, і а, далі, зараз ми побачимо, до речі, можемо цей буфер переглянути у пам'яті, щоб перевірити, чи це справді виконуваний файл. І ось насправді він вже декодований, тобто розархівований, починається M Z, ну і далі вже йде стандартний, стандартний хедер M Z і P E. І далі, мабуть, він буде збережений на диску. Write all bytes, бачимо метод виклик sleep, тобто очікування результату. І ось в нашому моніторі ми також побачили, що дев'яносто один байт був записаний як файл advanced крапка run. Що це за файл? Давайте переглянемо. Відкриваємо Properties. І ми бачимо, що тут є цифрова сигнатура NirSoftware, nirsoft крапка net. Тобто це якась а, а, офіційна легітимна утиліта, яка використовується. Ну, як, якщо погуглити, ви можете знайти, що утиліта AdvancedRun, вона використовується для запуска а, застосунків або там якихось програм а, із спеціальними атрибутами, ну, наприклад, і під іншим користувачем, використовуючи токен а, іншого користувача, ну, щоб, наприклад, підвищити а, привілеї. І а, давайте продовжимо аналіз, щоб з'ясувати, а як саме ця утиліта використовується нашим WhisperGate. Так, ось ми бачимо, тут а, будується структура Process Start Info.
Знову ж таки, використовується use shell execute, як і минулого разу. І ось ми підійшли до запуску цього процесу. А, пропоную переглянути цю структуру. Так, що ми бачимо? Ми бачимо тут запуск S C крапка exe, тобто це служба, це, це контролер служб Windows. А далі Windows State, Command Line, Stop, Stop WinDefend. Ну і далі там параметр run as вісім, це вже атрибути до AdvancedRun утиліти. Ну, якщо ви погуглите, ви, ви знайдете е, цей софт і опис до цього софта. Run as A – це означає, що ця програма буде запущена як Trusted Installer, тобто довірений інсталятор. Тобто це знову ж таки так, техніка підвищення привілей. Ну, тут можна всі ці параметри, звісно, що більш ретельно проаналізувати. А ми пойдемо далі. Ось ми бачимо запуск AdvancedRun. Так, ну тут у нас щось реагує ще, ще живий наш Windows Defender. Так, і wait for exit, тобто чекає, доки цей скрипт буде виконаний, ну, тобто запит до служби. І а, йдемо далі. Так, знову у нас збирається якась process start info. Зараз побачимо, що це за новий запуск процесу. А це нова команда PowerShell Script, як ви бачите. І що він виконує? А, це у нас rmdir і далі шлях до Windows Defender. Тобто зараз наш Stage два намагається видалити папку, де зберігаються файли Windows Defender. Ну і тут параметр recurse, і знову ж таки run as вісім. Run as вісім – це, як вже казав, запуск як довірений інсталятор. Так, ну, давайте. Ось ми бачимо, що мій Windows Defender, йому не дуже подобається, коли хтось намагається видалити його файли. Тому він реагує, звісно.
Говорить, що це ось а, також цікава, цікавий шлях. А, наш Stage два знайшов о, утиліту InstallUtil, яка є системною, є частиною .NET фреймворку. А ця утиліта – це Microsoft утиліта, яка використовується для а, встановлення різних системних служб, ну і не тільки. І так, в моніторі ми ще нічого не бачимо, не бачимо. Ось він намагається перевірити. Так, дійсно, бачите, result success, desired access read. Тобто а, цей файл, він а, дійсно існує у моєму встановленому .NET фреймворці. І а, бачимо, що тут у нас є новий шлях до папки temp, тобто, скоріш за все, цей файл буде е, копіюватися у папку temp. І ось ми бачимо запис write file, довжина сорок один кілобайт, і а, ми можемо знову сюди перейти і перевірити, що це у нас за файл. Є цифровий підпис, і, як я казав, це системна а, утиліта Microsoft. І тут у нас все, все гаразд. Тобто це справжня утиліта від Microsoft. Так, добре. З цим ми розібралися. І ось у нас з'являється якийсь а, байтовий а, масив байт. А ми бачимо тут виклик методу, який декодує тут від reverse, модифікатор для, для нашого масива to array. Так, давайте, ну, зараз ми ще не можемо побачити. Ось copy to, buffer stream, dispose і to array. Ось тут ми вже можемо відкрити цей буфер, щоб, щоб переглянути, а що саме а, було декодовано у пам'яті. Ну, скоріш за все, це знову ж таки закодований код, який е, зберігався до цього моменту у а, секції ресурсів. Так, ми бачимо, що це виконуваний файл, знову ж таки. Так, ну і трошки його пролистаємо, щоб побачити, що тут є, чи, чи є якісь ідентифікатори, які будуть цікаві для нас.
Так, і ось ми знаходимо, тут у нас є перелік Recycle Bin, Home Drive, Windows. Ну, це зазвичай а, шляхи до а, директорій, які а, входять до виключень а, під час шифрування або руйнування. Тобто це системні якісь папки, які не треба а, видаляти або шифрувати. Далі тут у нас є запуск ping, ну, це може бути як, наприклад, пауза, тобто як функція sleep. А, і, що цікаво, йде перелік розширень файлів. Ну, можна здогадатися, що це файли, які, розширення файлів, які будуть витиратися. Ну, тобто це у нас, бачите, різні документи, зображення, тобто якісь дуже корисні для SQLite, ви бачите S Q L, A C C D B, тобто це файли баз даних. Тобто цей витирач, він а, витирає не всі файли, він не витирає систему, а витирає лише а, а, користувацькі файли. Ну, ось, а, що у нас буде далі. Давайте dispose, collect. І а, далі у нас тут, бачите, починається е, декодування якихось строк. Ну, звісно, е, можна побачити, що вони закодовані, і а, бачимо, що from base шістдесят чотири йде декодування, getString, тобто а, байти вони а, конвертуються у строку. І, до речі, а, цікаво, що тут було а, декодовано. Зараз ми getDelegate, тобто а, getDelegate – це створення об'єкта із посиланням на а, функцію. Тобто це, скоріш за все, а, так званий runtime linking, тобто створення таблиці імпорту, тобто завантаження а, адресів для системних функцій, які будуть а, використовуватися а, нашим вайпером. Так, ну давайте ще раз переглянемо цей цикл. Ось у нас ми бачимо, можемо скопіювати і спробувати декодувати. До речі, ми бачимо метод replace, тобто тут у нас заміняється щось на щось.
А, а саме собачка заміняється на нуль, тобто видаляється з цієї строки собачка. Після видалення у нас ми отримуємо звичайний base шістдесят чотири. Ось base шістдесят чотири без, без собачки. Так, йдемо далі. І ось у нас а, щось тут декодувалось. Давайте переглянемо його, цю, цей рядок у пам'яті. Це у нас wow шістдесят чотири set thread context. Ну, як я, як я казав, ця секція, вона відповідає за runtime linking. Тобто ми бачимо, що готується якийсь модуль, який буде завантажений, скоріше за все, це Wiper. І ну, з контексту можна догадатися, що, скоріш за все, InstallUtil буде використаний як контейнер, в який буде завантажений код Wiper. І ця техніка називається Process Hollowing. І про неї ми поговоримо у наступному відео.